Велика ціна перемоги. У Чернівцях попрощалися з захисником Азовсталі, поетом та почесним громадянином Буковини Сергієм Скальдом. Через страждання до щасливого життя. Щемлива історія жінки, яка врятувалася від домашнього насильства. Синдром провини вцілілого. Як впоратись з відчуттям вини та почуватись у безпеці. Буковина у жалобі. Сьогодні Буковина прощається зі своїми кращими синами, які віддали своє життя у війні з російськими окупантами. Солдата Миколу Кибича в останній шлях провели у селі Слобода Банилів. Зі солдатом Сергієм Турчинським прощання відбулось у селі Ошихліби. Солдату Сергію Баламутовському, більш відомому під псевдонімом Скальд, останню шану віддали на Алеї Слави центрального кладовища в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.
Велика ціна перемоги. У Чернівцях попрощалися з захисником Азовсталі, поетом та почесним громадянином Буковини Сергієм Скальдом. Ми воїни, вони лише солдати. Сергій Скальд ще при житті став легендою, кажуть його побратими, та додають, разом з ним пішла ціла епоха. Сергій Скальд був учасником Революції Гідності. Після вирушив добровольцем у зону АТО. Брав участь у боях в Авдіївці, на Донеччині та розвідницьких операціях правого сектору. Згодом став бійцем полку «Азов».
Перший день повномасштабного вторгнення він дзвонить: "Білий, що ти робиш? Поїхали патрулювати", ну, в Чернівцях. А третій день: "Білий, що ти робиш? Поїхали в Київ, тут нема що робити". Для нього це, ну, рішення навіть там не було, чи да, чи ні, треба їхати там, де найгарячіше. Коли в Києві стало вже спокійно, ну, відносно спокійно, коли почались просто вже зачистки, то, в принципі, він із самого початку, там, з другого чи третього тижня, коли формувалися ці, ну, групи на виліт, ну, тоді ще не знали, як виліт, не виліт, то він записувався.
На церемонію прощання прийшло чимало людей – близькі та рідні, пересічні містяни. До Чернівців приїхали і побратими героя. Вони пліч-опліч боронили з Сергієм Азовсталь. І лише нещодавно повернулися з полону. Про Скальда всі як один кажуть – веселий та сміливий.
Сергія пам'ятаю завжди веселим, хоробрим і мужнім. Ну, він ніколи не давав заднього, завжди йшов вперед. От. Ну, типу, я з ним був ще починаючи з київської кампанії, потім разом полетіли в Маріуполь. От. В Маріуполі він не зламався, він тримався до кінця, допоки, ну, ворожа куля його не знайшла.
З початку війни ми познайомились. Людина, ну, щирий, жартівливий. І я тільки потім, коли він мені книжку свою подарував, я зрозумів, хто це і що за людина.
Сміливий. І я мав йти на ту позицію, де він загинув. Я просто отримав поранення, і він пішов замість мене.
Сергія Скальда знають не лише в рідних Чернівцях.
Я маю його книги. Це друг моїх дітей. Ну, знаєте, то такі вірші, які про життя наше сьогоденне. Я не знаю навіть, як вам то сказати. Ну, то більш про війну, про любов.
Свої збірки віршів поет презентував у різних містах України і навіть за кордоном. Ба більше, поезію надихав не лише у мирному житті, а й там, де йдуть запеклі бої.
Він міг на бойових почати вірші свої там читати. Це круто було. Дуже крутий був.
Побратими додають, свої вірші Скальд завжди підкріплював реальними справами. І хоч часто писав про смерть, він точно хотів жити.
Це його така манера взагалі була, що там білий, ми скоро погибнемо, білий, білий. Ну, тобто у нього така була історія, от він постійно. Але ну, я не думаю, ну, я знаю точно, він не хотів цього, бо хлопці і ті, хто там надавали першу допомогу, він хотів жити. Він хотів жити, він хотів творити.
Моє тіло покрите рунами, моє серце посічене ранами. За загиблими побратимами, що до Вальгали потрапили. Ми більше з тобою не зустрінемось, не почуємо поезії твою. Друже Скальд, ти у серці навіки залишишся. Друже Скальд, ти навіки в строю.
Звістку про загибель родина отримала у квітні 2022 року. Та лише зараз з'явилася можливість провести героя в останній шлях. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців. Телеканал C4.
СБУ викрила торговця зброєю, який хотів нелегально збути її місцевому криміналітету. Ділок намагався продати зброю та боєприпаси, які знайшов у районах ведення бойових дій на Херсонщині. Серед вилученого у зловмисника російська протитанкова зброя та сотні великокаліберних боєприпасів, у тому числі до автоматичної гармати та кулеметів. Зібране він намагався продати представникам місцевого криміналітету. Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у спеціальному схові, який облаштував на території власного домоволодіння. Усі вилучені засоби ураження направлено на експертизу, а потім буде передано для потреб сил оборони.
Нові колеса для українських військових. Чернівчани відправили на передову ще 17 автомобілів. Чернівецькі волонтери невтомно допомагають нашим захисникам та захисницям. Сьогодні на Донецький та Запорізький напрямки відправили 17 автівок. Вони пройшли техобслуговування, їх перефарбували та заповнили всім необхідним – медикаментами, продуктами та навіть дронами.
Є буси великі, менші, є джипи рамні, є джипи більш такі простіші. Відповідно, таким чином це все відповідно відбувається. Таким чином Кожна там бригада, яка просить у нас, ми їм даємо такі там транспорт, який їм там потрібен. Ясно, що всі прохання, які там лунають, ми не можемо забезпечити, але, наприклад, зараз вже 17 машин буде відправлено. І це не просто машина, машини ще забиті різними хорошими речами.
На автівки витратили понад 4 мільйони гривень. Кошти вдалося зібрати завдяки блогерам-волонтерам. Михайло Чокан каже, лише за 2 дні його підписники задонатили 1 700 000 гривень.
Ми не повинні забувати, що зараз у нас в державі. У нас в державі війна. І повинні кожен долучатися. І, чесно, гордість бере за наших людей, за донаторів, за тих, хто допомагає просто там якимось чином сплести сітки, закрити тушонку. Люба допомога потрібна. І гордість, тільки гордість за наших людей.
Загалом придбали 20 машин. Для деяких ще чекають запчастини, тож незабаром і їх відправлять для виконання бойових завдань. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Промивав мозок учням. СБУ затримала двох ворожих агітаторів. Один з них – вчитель Київського ліцею. Служба безпеки заблокувала підривну діяльність ще двох прихильників рашизму. У Києві викрили колишнього викладача одного з ліцеїв. Серед своїх учнів він пропагував постулати рашизму, які заперечують існування України як суверенної держави. Крім того, схиляв знайомих громадян призовного віку відкошувати від служби у лавах ЗСУ і вихваляв очільників Кремля. Водночас на Харківщині викрили агітатора, який брав участь у постановочних сюжетах Росмедіа у період тимчасової окупації регіону, давав інтерв'ю прокремлівським інформагентствам, в яких назвав війну в Україні громадянським конфліктом. Також закликав українських захисників скласти зброю на користь країни-агресора. Обом фігурантам повідомили про підозру. Триває розслідування. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. На Буковині водій автомобіля втратив керування та перекинувся у кювет. Аварія трапилася в селі Лукавці. Як встановили у поліції, 65-річний житель села Багна не впорався з керуванням автівки та з'їхав у кювет із подальшим перекиданням. Унаслідок ДТП чоловік та його 63-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування.
Синдром вцілілого. Як пережити війну? Російські війська бомбардують українські мирні міста. Люди не відчувають себе в безпеці ніде. Окупанти обстрілюють спальні райони, зелені коридори, шпиталі і пологові будинки. Однак багато хто з тих, хто виїхав, відчувають провину за те, що не прокидаються вночі від звуки сирен, повітряних тривог і сплять у ліжку, на відміну від тих, хто залишаються і ховаються в укриттях.
Провина вцілілого може полегшитись, це почуття може полегшитися, якщо щось робити доброго іншим людям, тобто займатися волонтерством, якоюсь благодійною діяльністю, навіть саморозвитком для того, щоб покращувати оточення навколо себе.
Тобто ділитися тим хорошим, що ти маєш, тим ресурсом, який ти набув, коли опинився в кращих умовах, з іншими.
Психотерапевтка каже, саме такі дії можуть допомогти людині побороти почуття провини, яке гнітить.
Маю деяких знайомих, хто зараз не зі мною, і хочу розуміти, як себе поводити в таких ситуаціях, коли не знаєш, що буде далі. І взагалі дуже важлива тема зараз для українців і взагалі для людей.
Анастасія каже, за час повномасштабного вторгнення часто не розуміє, як справитися з емоціями, які її переповнюють.
Ну, скажімо так, стерти свою посмішку з лиця нікому не під силу аж отак, просто по бажанню сказати собі «не радій», так? Ми не можемо, ми не маємо влади над емоціями, ми не можемо заборонити їм з'являтися. І також не працює вибіркове блокування емоцій. Тобто, якщо люди намагаються уникнути поганих емоцій, смутку, там, злості, і хочуть це заблокувати, це блокується разом з позитивними емоціями.
Та психологиня запевняє, такий стан небезпечний для самої людини, тому емоції потрібно берегти і навчитися їх приймати. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
До 1 серпня громади мають укласти договір з ЧТУ на проїзд пільгових категорій. Впровадження є-квитка у Чернівцях триває. Міський електротранспорт повністю відмовився від готівки з 1 червня. На черзі комунальні автобуси. І якщо більшість населення вже розібралася з варіантами оплати, пільговики з міста отримали свої проїзні, то пенсіонери з села й досі не розуміють, як користуватися міським транспортом.
Їду звідти від заводу, сіла, витягнула цю бензину, вона каже, ні. А я кажу, що треба гроші? Даю 5 рублів. Ні, то 10. Я кажу, як 10? То вже 10. Я кажу, я не знаю, а тепер вже кажу, ті талони. Я кажу, я з села, в мене немає тих талонів, нате вам гроші. Ні, у нас гроші не беруть. Ну, каже, що мені робити? Вийти? Я не можу вийти, дивіться, у мене вже протези. Я з сумками, я не можу вийти, я не виходжу. Ну, та я штраф вам не даю, я вам лишаю перший раз, але щоб знали, що відтепер треба мати. А відки я буду мати?
В тролейбусному управлінні пояснюють, пільгові категорії людей, які зареєстровані у громадах, мають звернутися до своїх органів управління і там оформити проїзний документ.
Громади мали укласти угоду. Громади не укладають угоду. Люди ходять туди, ми даємо їм зразок угоди, яку вони мають укласти з тролейбусним управлінням. Але ні одна громада не укладає угоду, кажуть, що у них немає грошей, і оце люди приходять, скаржаться на це.
У Чагорській сільській раді нам пояснили, звернень від громадян справді було чимало. Тож на останній сесії депутати прийняли програму компенсації пільгового проїзду окремим категоріям громадян на 2023 рік. Згідно з розрахунками, до кінця року на це передбачили 436 тисяч гривень. А ось в Великому Кучурові кажуть, поки питання лише вивчають і розглядати його планують лише на бюджетній сесії.
У громаді сьогодні є, ну, біля чотирьох аптек. Бо більшість пенсіонерів каже, що їдуть в аптеку. Аптеки досить ціни, ми вже зрівнювали, одинакові. Багато магазинів, це все. Я розумію, що І робимо опитування, скільки раз пенсіонер їде. Видати це не проблема, воно має бути як, ну, як зараз в місті Чернівці тестування ще проходить, так? Так само нам треба зробити цей етап.
Під питанням є оформлення карток у Мамаївській громаді. Там кажуть, їхній бюджет такі суми не потягне.
Якщо говорити про нашу громаду, зокрема, то це є 4 тисячі лише пенсіонерів. Ну, хай не всі скористаються, хай скористаються тільки 2 тисячі. Пільговий проїзд на місяць 200 гривень, це є 300 людей на 200 гривень, це 60 тисяч у місяць. Це жоден бюджет це не може потягнути.
В Чернівецькому тролейбусному управлінні зазначають, наразі підписано лише один договір з Чагорською громадою.
З громадами ми працюємо вже півроку, неодноразово ми їх інформували і направляли інформацію, і примірники договорів, і алгоритм дій, який буде здійснюватися. Відповідно, це алгоритм такий же самий, як в Чернівцях. Люди звертаються до своєї територіальної громади. Територіальна громада подає нам списки, ми виготовляємо карточки.
За словами Петра Лисака, поки що пенсіонерів з громад не штрафують. Утім, з 1 серпня пільговики, які не оформили проїзну картку в місті чи у своїй громаді, змушені будуть сплачувати вартість проїзду. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Через страждання до щасливого життя. Історія жінки, яка врятувалася від домашнього насильства. Лесі здавалось, що життя зупинилось. Вона була жертвою жорстокого домашнього насильства, яке приносило їй страждання і постійні побої. Усе це тривало 2 роки.
Чоловік дуже мене бив. Коли він знайшов оцю другу жінку, то чоловік здурів. Я не мала де піти. У мене не було ні до батька ся вернути, там хата стара, умов не було. Бо в будь-який час, якби я його лишила, то свекруха би знайшла купа способів, щоб мене лишити батьківських. Вона мене писала заяви, що нас розводять, щоб мене викликати лише туди, щоб мене, знаєте, десь запроторити.
Межа нестерпності ставала все відчутнішою, тож одного дня жінка просто пішла. Свекруха з колишнім чоловіком знайшли її та нацькували соцслужби, які дали Лесі 2 години на вибір. Або вона їде у кризовий центр до Чернівців, або вони забирають дітей. Так із Львівської області вона потрапила у місто добра, та колишні родичі ще довго не давали спокою.
Він мені писав, він мені дзвонив, ти по світу ходити не будеш, твої виродки на своїх дітей. Ну, це дуже було боляче, але я переборола, я почула, що я тут в безпеці, що я кривдника ми накажемо.
Тут Леся вперше відчула спокій і захищеність, знайшла нових друзів, зайнялася роботою. З жінкою працює психологиня.
За ці півтора року жінки стали також доволі рідними.
Ці сльози радості такі щемливі. Ти давно цього заслужила, правда?
Інна Главіцька каже, робота з жінками, які постраждали, є тривалою і має бути обов'язковою, а для кожної мешканки у місті добра розписаний індивідуальний план.
Ми вчимо, що таке економічне насильство, що таке психологічне, що таке фізичне. Ми відкриваємо очі матерям, коли вони вчаться заново спілкуватися, заново любити. Ми тут вчимо цікаво мови любові.
Запитуємо Лесю про діток, і ось її обличчя осяяла щаслива усмішка.
У мене донечка 9 років. Вона в мене, не знаю, це ангел на землі. Вона дуже гарно учиться. Ну, вона в мене взагалі. У мене є синочок, 6 років. <laughs> Ну, це трошки шкодник. Ну, у мене прекрасні діти. Я не знаю, я раді них живу, я раді них існую.
З першого дня перебування у місті добра жінкам допомагають захиститись та почати нове життя. Тепер тут працює департамент захисту прав жінок, який направлений на індивідуальні кейси.
Це комплекс, коли ми можемо виїхати, ми можемо порятувати жінку на місці, ми можемо вивести її, надати їй фізичний захист, надати їй прихисток, надати всі необхідні умови для її життя разом із дитиною і також паралельно працювати над її індивідуальним, персоналізованим планом порятунку, захисту і початку життя з чистого листа.
Крім цього, у місті добра працюють медики та юристи, які ведуть кожну справу від знайомства з потерпілими до вирішення у судовому порядку. Любов Копоть, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.